Віталій Касько в гостях в нашій наступній студії. Навіть тепер задумалась, як вас називати, бо заступник генерального прокурора в минулому, а зараз нібито вже як один із ідеологів, натхненників створення нової політичної сили.
Як вам більше подобається? Доброго дня.
Почну, доброго, вітаю вас. Почну з першого, бо отак вийшло, і вже не перший раз на нашому ефірі. Ми вас запрошуємо поговорити на якусь одну тему. От сьогодні хотіли поговорити про створення партії нової, а тут на Фейсбуці з'являється допис, мене знову запрошують на допит. <laughs> Тому хочеться уточнити, так, тепер от ви пишете, тепер вже слідчий Національної поліції під пильним керівництвом шістьох прокурорів Генеральної прокуратури викликає мене на завтра, на 1 липня, на 10 годину ранку на допит.
Так.
Поясніть, що за справа, ми так намагалися відслідковувати, в якій справі і чому, що це за допит.
Ну, по-перше, ви ж знаєте, що дуже тихо все було десь понад місяць. Взагалі ми не могли знайти ані справу, ані то, в кого ця справа знаходиться. Да? Генеральний прокурор заявив про те, що він її передає в НАБУ. НАБУ сказало, що воно не буде приймати цю справу, тому що воно не вбачає там складу злочину. В результаті генеральний прокурор, наскільки ми тепер розуміємо, передав її в поліцію. Але призначили розслідувати справу одного слідчого і шість прокурорів над ним, які здійснюють процесуальне керівництво.
Це квартира?
Так, це одна з кримінальних проваджень, саме в даному випадку ця.
Ну, але це має бути вже якийсь допит наново, які пояснення там мають? Ви вже ж всі...
Ну, я навіть не знаю, що це і чому саме зараз раптом знадобилося. В принципі, з попередніми слідчими НАБУ, які колись розслідували це кримінальне провадження, ми пройшлися по всіх документах і все один для одного з'ясували. Всім все стало зрозуміло, ніяких питань до мене не виникало. Вочевидь, прийдеться ходити до кожного наступного слідчого, доки результати слідства не сподобаються Генеральній прокуратурі.
Чому, на вашу думку, не закривається ця справа, якщо ви от постійно наголошуєте на тому, що немає там жодного підґрунтя?
Ну, в даному випадку не я наголошую, а директор НАБУ про це сказав. Тобто я в даному випадку посилаюсь на нього. Те, що я не бачу там жодного складу злочину, це очевидно, але це і сторонні люди говорять. Чому вона продовжується? Ну, я думаю, що є декілька причин, в тому числі от активна фаза цього кримінального провадження може бути пов'язана з другою частиною нашої передачі.
Я от тільки хотіла перейти до цього запитання наступного, вибудувавши його, знаєте, як тепер, раз ми говоримо про створення політичної сили, про політичну діяльність, завжди в політиків таке є формулювання: я пов'язую це зі своєю політичною діяльністю.
Ну, ви знаєте, кримінальне провадження, яке виникло, всім чудово відомо його причини. Воно не одне, їх є декілька. Вони були порушення Генеральної прокуратури у відповідь на мою роботу в Генеральній прокуратурі.
В якій ви вже не є.
Звичайно. Але тим не менш, ну, очевидно, я до цього часу цікавий, в тому числі Генеральній прокуратурі, в тому числі моя громадська діяльність і, напевно, моя політична подальша діяльність. Вона настільки цікава для Генеральної прокуратури, що вона цією справою кожного разу зацікавлюється все більше і більше.
коли от з'являються якісь чергові етапи моєї громадської чи політичної роботи.
Добре, давайте про політичну роботу. Дві партії. Одна з них, ну от вони обговорюються нерозривно одна від одної, бо майже...
Безумовно, ми теж їх так розглядаємо. І давайте почнемо з того, що йдеться не про політичні партії, а все-таки про підготовчий етап. Створено ініціативні групи. От в нашому випадку створена ініціативна група, яка має підготувати створення нової політичної сили. І ми щоденно спілкуємось, узгоджуємо свої дії з іншою ініціативною групою, яка є дуже близькою до нас за духом. Це, от, як ви теж називаєте, партією.
Інша ініціативна група вже анонсувала з'їзд партії «Демальянс», так, на який буде, ну, стане установчим з'їздом нової політсили.
Чудово. Ми теж плануємо проводити з'їзд у вересні місяці, і ми проводимо консультації спільно.
У вересні.
Ну, ми не бачимо зараз сенсу проводити це, тому що ми вважаємо за необхідне створювати партію з нуля, зі збором підписів, з створенням територіальних відділень.
Ну, це цікаво. Це ж не такий простий процес, якщо так, якщо не там купувати
Безумовно. Ну, от нам саме це цікаво.
чинну партію, а створювати.
Нам цікаво саме це.
Там скільки, якщо не помиляюся, 10 тисяч чи 100 тисяч підписів?
10 тисяч, наскільки я пам'ятаю.
10 тисяч підписів, які мають бути зібрані не менш ніж в двох третинах районів, не менш ніж в двох третинах областей, так само Києва, Сімферополя і Криму.
З різних регіонів. Безумовно. Я думаю, що підписів буде набагато більше, і ідея якраз полягає в тому, щоб залучити громадян, залучити області, тих людей, які зараз, вочевидь, потребують нової політичної сили.
А громадяни не втомилися залучатися і вірити щораз новим обіцянкам, що от нарешті прийшли нові і це ми?
Ви знаєте, в даному випадку, як на мене, нарешті прийшли нові. Тому що насправді ні я, ні Давид Сакварелідзе, ні багато з інших людей, які разом з нами збираються створювати цю політичну силу, вони в політиці не були. І люди нас приймають як тих людей, які хочуть створити нову політичну еліту і дійсно змінити щось в країні. За буквально декілька днів, як ми повідомили цю інформацію у соціальних мережах, стільки надійшло пропозицій з регіонів не просто від людей, але й від груп людей, від громадських об'єднань співпрацювати і почати цю роботу, що, повірте мені, зібрати підписи можна було б за декілька днів. Але насправді набагато цікавіше залучити людей до цієї роботи, і щоб вони мали можливість поспілкуватися з тим, хто створює цю політичну силу.
От, а скільки людей ви вже об'єднали? Я говорю і про той кістяк, про ініціативну групу, і ті, які вже от потенційно з вами.
Ну, це ж ініціативна група.
Ну це як
Коли це буде з'їзд партії, на з'їзді будуть обиратися члени правління партії, політична рада, і тоді ми будемо вже рахувати всіх по одному. Поки що це ініціативна група, вона є кістяком створення цієї політичної сили, і вона працює узгоджено, за планом, повірте мені, видасть хороший результат.
ви націлені на якісь вибори?
Ми націлені на будь-які вибори, які будуть в Україні. Чи це будуть позачергові вибори, чого я цілковито не виключаю, чи це будуть чергові вибори, але ми націлені на будь-які і націлені на перемогу.
Ну, бо от, знаєте, виникають ще й такі роздуми, що, ну, майже одночасний старт двох політичних сил, значить, що значить, скоро десь мають бути вибори, готуються.
Ну, справа в тому, що суспільний запит на дострокові вибори є очевидним. Про це говорять вже досить давно і називаються різні дати різними експертами. Ми відчуваємо, що такі дострокові вибори відбудуться, якщо не наприкінці цього року, то на початку наступного року. Знову ж таки, ми не створили політичну силу або не створюємо політичну силу виключно для того, щоб брати участь у виборах.
А нагадайте, зараз за чинним законодавством можуть брати участь в виборах партії, які створені за рік до проведення цих виборів?
Можуть.
Можуть. Просто уточнюю. Тепер, якщо ми говоримо про вибори, якщо ми говоримо, що ви йдете двома силами, які, я так зрозуміла, не вважаєте конкурентами.
Ну, по-перше, ми не йдемо окремо двома силами. Ще раз повторюю, ми погоджуємо, узгоджуємо свої дії. Я думаю, що попередньо призначені з'їзди на липень чи на вересень можуть відбутися в іншу дату і можуть бути об'єднаним з'їздом.
Тобто це може бути одна сила.
Абсолютно. Ми цілковито підтримуємо один одного, ми дотримуємось в більшості питань однакової ідеології. Десь вона може трошки різнитися, але не настільки концептуально, щоб ми не були частиною однієї політичної сили. Тому у нас абсолютно партнерські стосунки і консультації продовжуються.
Але все одно, але заявлено дві політичних сили. І зараз людям, до яких ви виходите і кажете, ми нові, ми прогресивні, от ви показуєте те, що ви навіть на етапі створення політичної сили не змогли домовитися в якихось аспектах.
Дивіться, питання ж зараз не в створенні політичної сили. Зараз є організаційна робота, створення ініціативних груп і узгодження наших позицій. Немає зараз ситуації, коли можна говорити про те, що хтось розділився, хтось про щось не домовився, хтось не поділив якісь посади. Насправді я можу вас завірити, що такого не було. Немає якихось особистісних амбіцій в жодній з ініціативних груп, які би не дозволили об'єднатися на цьому етапі. Є питання організації роботи, да, які узгоджуються, в тому числі, чи будувати це на базі якоїсь політичної сили, чи все-таки створювати нову політичну силу. Я думаю, що є ще час для того, щоб дійшли розуміння і об'єдналися, в тому числі і в цьому організаційному плані.
Ну і от так, знаєте, і зовсім не лукавите, зовсім немає протиріч, там, хто до кого має приєднуватися. От зовсім таки Демальянс не хоче, щоб на їхній базі там ви долучилися.
Ну, ви знаєте, я не думаю, що з боку Демальянсу питання стоїть саме таким чином, чи з нашого боку питання стоїть руба, що це має бути саме от таким чином організаційно. Не лукавлю, повірте мені. Немає от таких каменів спотикання, які би дозволили говорити, що у нас є абсолютно різні позиції з якихось питань.
Джерела фінансування на нинішньому етапі і в майбутньому.
Ініціативної групи Чи політичної партії?
Ну, ви ж плануєте політичну силу?
Політична партія, так у нас абсолютно аналогічні підходи в обох ініціативних груп щодо джерел фінансування. І знову ж таки, за декілька днів буквально до мене особисто звернулися представники малого і середнього бізнесу, які готові приймати участь в фінансуванні діяльності такої політичної сили. Повірте мені, фінансування буде, враховуючи наші запити і можливості, фінансування буде.
Великі бізнесмени, олігархи.
Великі бізнесмени олігархи, якщо це олігархи великий бізнес, то ми принципово не будемо фінансуватися за рахунок такого роду активів.
Ну, а наскільки тоді можна буде з ними конкурувати, знаєте, коли фінансується грошовими мішками так званими і щось намагається на пожертви?
Ми будемо конкурувати ідеями, публічністю, будемо стукатись до людей і нас будуть чути.
Вже ж не раз були спроби.
Ми не будемо конкурувати грошима.
Щодо лідерства. Ну, от якось кожну...
Теж дуже цікаве питання. І знову ж таки, відповідь буде та сама.
Немає в нас лідера, в нас всі рівні.
І в нас немає в ініціативній групі лідерів, і в другій ініціативній групі немає лідерів. І немає такого підходу, що от через те, що в одній з груп є якісь бажання, наприклад, узурпувати владу і керувати процесом, ні там, ні там такого немає. Я впевнений за наших колег і можу сказати за нашу ініціативну групу.
Але є ще досвід, який часто, знаєте, як виходить. Або є лідер, там, типова та лідерська якесь об'єднання чи політична сила, яка за ним.
Так.
Або от які від початку завжди йде декларація, в нас немає лідера, в нас всі рівні, це або призводить до того, що виникає їх кілька, потім навколо кількох лідерів кілька груп впливу, і це все грандіозно розвалюється, ну або врешті все одно формується хтось, який...
Ну, ви ж чудово розумієте, що будь-якій політичній партії має бути голова партії, як мінімум співголови партії. І якщо це голова партії, то, на нашу думку, він має визначатися не на етапі створення ініціативних груп, а в результаті політичної конкуренції. У нас, наприклад, є декілька,
Хто вас претендує на головування?
кожен з учасників ініціативної групи може претендувати на головування.
То ви як, ви будете анонімне голосування?
Все залежить від того, як він себе проявить, в роботі і як його роботу оцінять інші учасники ініціативної групи.
Ну, а які от вже були коментарі від різних людей про можливості, про механізми долучення Саакашвілі до цієї політичної сили? Там на вибори він нібито не має за законом права йти, а наскільки він може і буде?
Ну, можна ж в різних якостях приймати участь у виборах, не обов'язково в якості, скажімо так, члена політичної сили, та, чи там бути в списку. Є інші організаційні форми, які дозволяють це зробити. Але наразі він є губернатором Одеської області і, наскільки я розумію, не може приєднатися, проте він висловив свою позицію і цілковито підтримав утворення обох ініціативних груп. Вважаю, що це є серйозним прогресом і в цьому дійсно є потреба в Україні.
А ви не вважаєте, що від того, що є дві платформи ініціативних груп, кожна з них є слабшою?
Ви розумієте, на стадії ініціативної групи не вважаю, тому що консультації продовжуються. На стадії утворення вже політичних партій і прийняття участі у виборах можливо. Це буде залежати від того, які будуть цілі у кожної з партій, які будуть ідеології, тому що поки що задекларовано одне, ми побачимо в процесі роботи все-таки, коли партії з ініціативних груп сформуються саме в політичні партії, які будуть задекларовані ідеології. І, відповідно, тоді потрібно визначатися з партнерством, чи йти разом на вибори об'єднуватись, чи йти окремо і об'єднуватись вже в парламенті.
А ще знаєте, на що схоже? Ну, схоже, не схоже, але лунають теж так в спільноті думки.
На що?
Проект Банкової завжди виникає такі порівняння. Проект Банкової, кишенькова опозиція, які про обидві, який буде дозволено, там, контрольована критика президента.
Про нашу? Про обидві? Ну, ви знаєте, в обидвох ініціативних групах костяком є ті люди, які дуже не подобаються Банковій. Тому, як на мене,
В обох ініціативних групах, ну я знаю, там, якщо говорити про паралельну, яку ми говоримо, чинні члени Блоку Петра Порошенка, президентської сили. Вони можуть подобатися, не подобатися, але вони там є, їх ніхто не виключив, вони не вийшли.
безумовно, які за результатами голосування яскраво демонструють, що вони не погоджуються з політикою блоку Петра Порошенка.
<laughs> Будучи в фракції, це така вічна тема до дискусії.
Ну, ви знаєте, вже декілька людей вийшло з фракції.
То проект ви Банкової чи не проект?
Ну, я подібний на проект Банкової. Я думаю, що завтрашній допит яскраво демонструє, що я точно не проект Банкової. Що стосується групи наших колег, то я теж впевнений, що виступи Сергія Лещенка чи Мустафи Найєма, вони не викликають жодного позитиву в адміністрації президента, і назвати їх контрольованою опозицією, ну, в мене би язик не повернувся.
А допити вони теж електорально корисні бувають. Допити, переслідування кримінальні, так згадую.
Тобто ви думаєте, це узгоджено з адміністрацією президента? <laughs> Ну, я не знаю, чи корисно, чи ні, але Генеральна прокуратура методично використовує допити, судові рішення про виселення мене, чи там якісь інші надумані приводи для чергового кримінального провадження. Повірте мені, я їх про це не прошу.
Вже так трохи можемо підсумовувати. Чи є ще люди, яких ми не знаємо і які долучаться?
Є. Є люди в обох ініціативних групах, які поки що формально не скажімо так, не висловили свою позицію, але нам вже відомо про бажання приєднатися і до нашої ініціативної групи, і до ініціативної групи колег, ряду людей, які теж будуть викликати позитивні емоції у суспільства. Я думаю, що для обох груп характерним є те, що вони зайняли правильну позицію, не допускати в свої лави людей, які, скажімо так, викликають відразу у суспільства, тому що, як правило, от, коли створюються нові політичні сили, до них чомусь потрапляють певні люди, які би не мали там опинитися. От наша позиція полягає в тому, що таких людей не має бути в жодній з ініціативних груп.
Ну, ми поки що теж не знаємо. Бачимо ініціативні групи, але поки що, я так розумію, що і немає тих людей, які сформують список.
Безумовно, безумовно. Так от залежно від того, яка з партій, які, тому що це, повірте мені, не єдині ініціативні групи, які будуть з'являтися.
Тому теж цікаво подивитися буде. А як ви визначаєте там?
Зараз будуть з'являтися в тому числі і проекти Банкової, які будуть демонструвати, що вони теж незалежні, критикують. Є вже декілька назв, є вже відомо, хто саме буде йти, але це початок тільки. І тоді буде видно по людях, які потрапляють до списку, чи людях, які потрапляють до партії, хто є чиїм проектом і хто дійсно є партією нових облич, а хто є клоном діючої влади, які будуть намагатися утримати от цей режим, який існує наразі.
Вже зовсім мало часу, але ви нагадали, тому я запитаю, ви так сказали, формуються назви. А де ж ваша?
А назва наша, оскільки у нас партія не формується на базі якоїсь існуючої партії, ми не маємо так, якихось документів, щоб можна було перереєструватися і працювати, і створюємо партію з нуля. Ми будемо і назву партії затверджувати на з'їзді. Перед цим будуть проведені фокус-групи, будуть запропоновані декілька варіантів, ми їх опрацюємо на електораті, подивимося, яка назва більше викликає позитивних вражень у людей.
Ви знаєте, скільки в Україні партій зареєстровано?
Ви знаєте, немає для мене це особливого значення. Я впевнений в тому, що нові
За інформацією останньою, ну, яку я знайшла, це там не станом на сьогодні і на вчора, але вже було 316.
обличчя,
Тобто ви готові 317-ю ставати.
ну, насправді, я не думаю, що ми будемо 317, я думаю, що ми будемо першою.
Віталій Касько, політичний діяч, був в студії Громадського. Залишайтеся з нами.